У Державному департаменті США звинуватили Росію у порушенні мінських домовленостей та підтримці бойовиків на сході України зброєю та живою силою. Про це заявила речниця Держдепу Джен Псакі. За її словами, Вашингтон розглядає можливість посилення санкцій проти Москви. Держсекретар США Джон Керрі особисто обговорив сьогодні ситуацію в Україні з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. А кілька хвилин тому у Нью-Йорку розпочалося засідання Ради безпеки ООН, присвячене Україні. Брифінг скликала делегація Сполучених Штатів. На засіданні планують заслухати два звіти.
With the onset of harsh winter conditions, the number of IDPs is expected to increase.
Через відеозв'язок з Києва перед членами Радбезу виступлять представники місії ОБСЄ в Україні.
If there is a return to full-scale fighting, the numbers could grow exponentially.
Потім свою доповідь зробить новий помічник генсека ООН з політичних питань Єнс Андерс Тойберг Френзен.
While Ambassador Apakan will brief you in more detail as to the situation on the ground, one thing is clear.
Напередодні постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв заявив, що Росія готує повномасштабне вторгнення в Україну.
The ceasefire of 5 September is under continuous and serious strain.
Посол посилається на факти, які, за його словами, не залишають сумнівів.
Mr. President, the prevailing hostility of the group.
Головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав сьогодні заявив, що Альянс зафіксував переміщення російських військових, танків та артилерії через кордон у Східну Україну.
Across the last 2 days, we have seen the same thing that OSCE is reporting.
Останні 2 дні ми бачимо те ж, про що звітують спостерігачі ОБСЄ: колони російського обладнання, в першу чергу російські танки, артилерія, протиповітряні системи, а також російські солдати прибувають на територію України.
We have seen columns of Russian equipment, primarily Russian tanks, Russian artillery, Russian air defense systems, and Russian combat troops entering into Ukraine.
На даний момент ми не маємо повної картини про їх кількість, але ми помітили кілька колон.
We do not have a good picture at this time of how many.
Я не впевнений, з якою метою вони там. Наскільки ви знаєте, на сході України зараз розташовані розрізнені групи проросійських сепаратистів та російських сил.
We agree that there are multiple columns that we have seen. We agree with the OSCE reports.
Вони не дуже щільні, між ними існують розриви.
And as to their intent, I'm not sure.
Деякі аеропорти, скажімо, не контролюються проросійськими силами.
My strategic team believes that there is a possibility that, as you know, this pocket of
На наш погляд, нові сили мають на меті з'єднати та зміцнити їх позиції, аби утримувати їх протягом довгого часу.
separate.